Розглянемо наступну логічну задачу. У підручнику сто двадцять вісім сторінок, сторінки з четвертої по сто двадцять сьому пронумеровані, яку загальну кількість цифр використано в нумерації. Давайте розглянемо умову задачі більш детально. Зверніть увагу, що пронумеровані не всі сторінки книги, а з четвертої по сто двадцять сьому. Що це означає? Якщо ви візьмете будь-яку книгу чи підручник, то побачите, що перші сторінки та останні зазвичай не пронумеровані, тобто на цих сторінках не проставлено номер сторінки. Також зверніть увагу, що нас питають про кількість цифр, які використано в нумерації, але не чисел. Давайте пригадаємо, чим відрізняються числа і цифри. Поглянемо на число десять. Воно складається з цифр один і нуль, а число сто двадцять п'ять з цифр один, два і п'ять. Тобто цифри – це символи, за допомогою яких записують числа. І всього є десять цифр від нуля до дев'яти. Тепер давайте розглянемо таку послідовність вісім, дев'ять, десять, одинадцять, тобто чотири числа. Скільки ж тут цифр? вісім складається з однієї цифри, дев'ять з однієї, десять з двох цифр і одинадцять з двох. Тобто ми маємо шість цифр, чотири числа, але шість цифр. Наприклад, якщо б ви друкували ці числа на клавіатурі, вам би потрібно було натиснути на клавіатуру шість разів, тому що для кожної цифри є окрема клавіша. Повернемось до нашої задачі. Нам потрібно порахувати загальну кількість цифр, які використано в нумерації. А числа у нас від чотирьох до ста двадцяти семи. Тобто для того, щоб порахувати всі цифри, ми можемо виписати всі числа від чотирьох до ста двадцяти семи і порахувати цифри. Але це досить складно. Давайте розглянемо інший підхід. Наприклад, можна розбити послідовність з чотирьох по сто двадцять сім на три групи. Перша група з чотирьох до дев'яти, друга з десяти по дев'яносто дев'ять і третя зі ста по сто двадцять сім. В першій групі у нас будуть одноцифрові числа, тобто складаються з однієї цифри, в другій двоцифрові числа складаються з двох цифр, і в третій групі трицифрові числа складаються з трьох цифр. Якщо ми порахуємо кількість чисел в кожній групі, помножимо на кількість цифр, з яких складаються ці числа, то отримаємо загальну кількість цифр.
То як же нам порахувати кількість чисел в кожній групі? Для першої групи все досить просто, з чотирьох по дев'ять порахувати легко. Але от в другій групі з десяти по дев'яносто дев'ять порахувати досить складно. Тому давайте розглянемо, за якою формулою можна порахувати швидше. Давайте візьмемо послідовність від одного до чотирьох. І тут ми бачимо, що є чотири числа. І порахувати іншим способом можна за наступною формулою. Беремо останнє число, віднімаємо перше і додаємо одиницю. І отримаємо так само чотири числа. Тепер давайте застосуємо цю формулу до більш складної послідовності. Нам потрібно порахувати в першій групі числа від чотирьох до дев'яти. І це ми бачимо шість чисел. Давайте перевіримо, чи працює тут наша формула. Беремо останнє число, віднімаємо перше, додаємо одиницю. І маємо шість чисел. Так, справді формула працює. Але зверніть увагу, що ця формула буде працювати лише для тих послідовностей, де наступне число менше, більше за попереднє на одиницю. Тобто між ними різниця саме на одиницю. Повернемося до наших груп чисел. В першій групі ми вже порахували, буде шість чисел, в другій дев'яносто дев'ять мінус десять плюс один – дев'яносто чисел. В третій групі сто двадцять сім мінус сто плюс один – двадцять вісім чисел. Отже, ми знайшли, скільки в кожній групі чисел. Пригадаємо, що в першій групі у нас одноцифрові числа, в другій двоцифрові, в третій трицифрові. Тому нам потрібно помножити ці числа на кількість цифр в числі. Перша група шість множимо на один, тому що це одноцифрові числа, в другій множимо на два, бо складається з двох цифр, і треті складаються числа з трьох цифр, значить множимо на три. Отримаємо ось таку кількість цифр в кожній групі. Нам залишилось лише їх додати. Додаємо, поміняємо місцями сто вісімдесят і вісімдесят чотири, щоб легше рахувати, і отримаємо двісті сімдесят. Отже, відповідь двісті сімдесят цифр було використано в нумерації сторінок.